Тобто тут має бути гойдалка балансиру така, ну, тут може бути інакше, воно трошки буде інакше. Тут має бути отакий, але там у нас коник буде замість того. Основа є, пісочниця, тут сонечко. І тут така смуга перес, пере, перешкод, турнік і гном, така штука, типу, з'їжджати разом з гойдалкою. Ну то і все, там далі подивимося.
Майданчик супер!
Шановне товариство, я би хотів звернутися до вас всіх і озвучити три тези. Перша теза – це подяка. Хотів би подякувати своїм <clears throat> побратимам з Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які долучилися до цієї роботи, до спорудження цього дитячого спортивного майданчика. Перш за все, я би хотів подякувати Володимиру Хомичу, Тарасу Торському, Ігору Мудрому, Роману Ящуку, Ігору Почапському, Олегу Хомичу, Олегу Луценку, братам Будзівулам Миколі і Віталіку, Андрію Вереді, Андрію Леськіву. Також хочу подякувати нашим прихильникам Віталію Поповичу і Михайлу Гриневичу, які допомагали нам у зварювальних роботах і у перевезенні.
Дякую пану Богдану Романовичу Тимківу, який надав безкоштовну металеву конструкцію каруселі «Сонечко». Дякую головному інженеру Золочівського ем ве же ка пе Михайлу Петровичу <clears throat> Куровецькому, який за сприяння мого і депутата Тараса Торського відновив вуличне освітлення тут, на оцій вуличній опорі. Тут тепер буде комфортно і зручно відпочивати не тільки днем, але і у вечірню пору доби. Друга теза – це історія. Хотів би кількома реченнями розповісти вам, як саме створювався цей майданчик. Отже, деякий час тому назад Володимир Хомич, Тарас Торський та Ігор Мудрий написали колективне звернення на ім'я міської ради щодо надання дозволу на встановлення дитячого спортивного майданчику. Рішенням виконавчого комітету таке, таке рішення було надано. Але ми всі прекрасно усвідомлюємо, які, яка ситуація з бюджетом міста, ну, зрештою, як і з всієї нашої держави. І коли з'являться ті кошти, ген-ген, Бог його знає, коли то би могло бути. А ми, як правило, всі є молоді батьки, у нас всіх є діти дошкільного віку, і ми всі знаємо, як вони швидко ростуть. Тому було прийнято рішення своїми силами <clears throat> збудувати цей майданчик. Після короткої, але дуже виснажливої президентської виборчої кампанії ми, взявши двохтижневий перепочинок, прийнялися до роботи. Першим ділом я зробив ескізні пропозиції, які подав на партійний комітет, де мої ескізні пропозиції були схвалені. Ми зібрали перші внески і приступили до будівництва цього майданчику. Для того нам потрібно було десять толок. Приблизно по три-чотири години двічі на тиждень ми збиралися з хлопцями і будували цей майданчик. Ну, як добрі господарі, почали з того, що відбили межу, зробили е, огорожу, залили фундаменти під карусельку балансир, е, залили фундамент під е, кріплення з пружини іграшки коника, залили фундамент під п'яту е, каруселі сонечко. Після того спорудили пісочницю. Найбільше часу пішло на комплекс гном, ну це само собою зрозуміло, бо він найбільший. І в кінці ми зробили комплекс турніків і е, смугу перепон. Що тепер перед вами і е, є. Третя теза. Хотів би сказати за збереженість. Як ви бачите, е, практично весь дитячий спортивний майданчик зроблений е, з деревини. А мудрі книжки пишуть, що дерев'яні елементи, які працюють на повітрі, які, на яких є зовнішній вплив, можуть спокійно пропрацювати не менше чотирьох років. Дуже би хотілося, щоб цей майданчик простояв не менше тих чотирьох років. Розумію, що, мабуть, доведеться час від часу проводити толоки, десь підкошувати траву, десь збирати сміття, можливо, десь замінювати зламані елементи. Але звертаюся через засоби масової інформації до тих молодих людей, які, ну, не вспіли долучитися до нашої справи.
Будь ласка, не ламайте те, що зроблено чужими руками. Будь ласка, не смітіть, не бийте пляшки. Тут те коротко, що я хотів сказати. І наостанок ще раз хочу всім нам подякувати за ту добру справу, яку ми зробили. І пам'ятаємо, що ми є господарями на нашій богом даній землі. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Зрозуміло, що це свято в основ... в першу чергу для діточок. Будь ласка, підходьте, дітки. Ігор Володимирович. Не спішіть, всім хватить. Морозива всім хватить.
Ой! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не умію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках.
Золочів нет.